Міністерство впроваджує одразу декілька I T-систем та реєстрів, які допомагають прозорому відновленню. Перше – реєстр пошкодженого та знищеного майна Р П З М. Ця система забезпечує верифіковані дані щодо постраждалих об'єктів. Дані Р П З М використовуються, зокрема, для програми компенсації «єВідновлення». Крім того, наявність об'єкту в реєстрі підвищує шанси на пріоритетне фінансування. Другий інструмент, який ми розробляємо, це геоінформаційна система регіонального розвитку ГІС. ГІС збирає і подає в зручному картографічному вигляді актуальну статистику громад і регіонів, не тільки руйнування, але й кількість населення, економічні показники, рівень доступу до послуг. Р П З М та ГІС інтегруються в екосистему DREAM, яка забезпечує єдиний цифровий маршрут для проєктів відновлення. DREAM робить процес відновлення прозорим та підзвітним на кожному етапі інфраструктурного проєкту, навіть якщо проєктів десятки тисяч.